Війна завжди приносить багато лиха навіть мирним людям. Чимало сімей вимушено лишають свої рідні домівки, шукаючи прихистку в інших містах, подалі від лінії фронту. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну мільйони людей залишилися без житла, набувши статус В П О. Ганна Чайка, дівоче прізвище Меженіна, рятуючи свою маленьку доньку, вимушено покинула рідний дім і шукала прихистку в Дніпрі, потім за кордоном.
Взагалі історія Ані дуже цікава, адже вона приїжджала в місто, наше місто двічі.
В Харкові саме перше, коли я, коли вообще перші дні почалось, це був дуже небезпечний район, і район біля лісопарку, там в лісопарк потім і прилітало. Ми спочатку з квартири з чоловіком, з малою пішли в квартиру моєї мами, і це центр. Десь тиждень там були, і перше число березня, коли на площі в Харкові прилітає, це, ну, там, типу, друге-третє березня. От, і я вже була дуже категорична, і з уговорами категорична, і з криком сварком сказала, що я тут не буду. Ну, типу, треба виїжджати, треба брати. Слава Богу, молоко в мене залишалось. У дитині було три місяці на той момент. Я годувала, ну, спати неможливо було, і ходили ще на той момент в укриття. Зараз, якщо ви читаєте чи ні, в Харкові харків'яни не ходять в укриття. А тоді ти бігав туди-сюди з п'ятого поверху, ми ходили з маминого дому, взагалі незручно, і все це стресово, пильно. І я наполягала, щоб ми поїхали. Це початок березня. От, і вмовила, і завдяки знайомим все ж таки не всі таксісти хотіли їхати, не всі взагалі транспорт не їздив. От, і мій брат знайшов свого колегу, друга, котрий теж, в принципі, зібрав речі з дружиною, з донькою, виїжджав, і ми там всі тісненько зібрались і поїхали до мого брату, тобто у нього перекантуватися залишиться, в Дніпр. Тоді ще не знала, куди далі, типу Дніпро ще тихо. І десь тиждень були в Дніпрі в березні. Довше, пару тижнів ми були в Дніпрі. сімнадцятого березня я вже з мамою, з дитиною виїжджала з України трьома потягами через всю Україну, без коляски, просто чемодан з малою, ми їхали за кордон. По програмі Європа for Ukraine, E U for U A. Ми там просто списались з власниками і далі їхали через Угорщину в Іспанію.
У дві тисячі двадцять третьому році Ганна з донькою повернулися в Україну та оселилися в Рівному. Проте через підвищення орендної плати змушені були знову покинути своє місце проживання і повернутися до Харкова. Після чергових обстрілів у Харкові та пошкодження квартири знову довелося переїхати до Рівного в пошуках безпеки. Цього разу Ганна була сама з дитиною.
На другий приїзд я вже не думала, чому Рівне, тому що я знала, що я Тут була дев'ять місяців, і якщо я вийду з вокзала, не знявши житло, ну є якісь подружки вже по майданчику, якісь там, ну просто, просто люди, дівчата, з ким я пила каву, мене зустрінуть, візьмуть сумки, бачать, що я з малою якісь дитячі речі. І так і вийшло, що ми, ну, як би не близькі люди, але ну, тут люди на Західній Україні і більш віруючі, і більш такі відкриті. Так і вийшло, що у нас просто знайома, ніхто не родичка, в неї свої двоє дівчаток, двоє діток, але вона на, на якийсь час мене, мене з Поліною взяла. Я приїхала зимою, коли вже я сама з розлучення, і там ці прильоти, важивши я на той момент п'ятдесят п'ять кілограм. Просто от, типу, Діана, нам поки що нема куди йти. <laughs> Як я жартуючи кажу, знаєте, як собачку, беруть на перетримку. Давай нас на перетримку візьми, ми далі думаємо, що далі.
Завдяки благодійній організації «Благодійний фонд «Рокада», а саме ер ем ай, програмі грошової допомоги на оренду житла від Агентства ООН у справах біженців, Ганна змогла орендувати житло, пройти стажування, знайти роботу та підробіток онлайн. Також була надана юридична та гуманітарна непродовольча допомога від «Рокади».
Я знала, що є такий фонд, тому що колись тут мені допомогли речова, ну, як це, продуктова, да, можна сказати, допомагали там ковдри, термос, і якісь іграшки я взяла, до, до речі, досі є. От, і от вже я другий раз приїжджаю в січні і знаю, що є такі дівчата, є така Рокада, і я думаю, ну треба дійсно, я в другий раз приїжджаю за ковдрою і що-то там, якісь дрібниці для дому треба було. Що все заново, понятно, що я з Харкова, ну, <laughs> фізично не везла це. От через Україну, як би, їхати самій, без допомоги. І я прийшла, взяла, а, допомогли дівчата, посуд, ковдри. Потім я на ці бумажки. А я зазвичай викидаю всі ці візитки, роздавашки, бумажки. Їх стільки багато буває вдома, що, ну, таке, боже, що воно лежить? Викидаю. І тут я знаходжу через там пару тижнів, от в лютому, думаю, то що воно лежить, лежить. І, а я в Харкові подала на розлучення, і думаю, а вдруг, ну, поможуть мені адвокати? Ну, вот а вдруг? Ну, за спрос не б'ють же в нос, ну, я ж спробую. І позвонила там е, юристу, ваша тезка Юлія, і я з нею спочатку познайомилась, і вона мені допомогла, дійсно, я пару разів приїжджала, допомагала правильно от з цими формулюваннями, законами, все, як скласти заяв, заявлення, заяву в суд юридично. Уже на розлучення я подала в Харкові, а здесь вона мені допомогла на аліменти подати. І я подала. І вже десь то ли через вот Юлю, то ли просто, вот я не пам'ятаю, знаєте, курілка, от я от що-то буває довго вошкаюсь йти куди-то, або серед людей. Ну, десь от в цьому оточенні волонтерів і дівчат я тут чую інформацію про те, що вообще з-за кордону, да, от ця допомога приходить на, ну, допомога на оплату житла.
Я така: це взагалі правда? Це може бути? Ну, я коли сюди їхала в Рівне другий раз, мені брат говорить, а брат, мій рідний брат з Дніпра оплатив мені потяг. Там шістсот гривень, що що двома потягом. Говорит, ну, типа, ты уже приехал, какой твой план? Питає, какая твоя стратегия? Твой... А ще в театрі мене не взяли. Ну, ну, скажи. Я говорю, ти знаєш, я не планувала війну, обстріли, я не планувала, ну, как бы, що я буду сама, <laughs> вообще, це не від класної житті получается. Какой план? Выжить.
Коли Ганна подала оголошення про пошук роботи у Фейсбук, її запросили працювати у Рівненський обласний музично-драматичний театр. Також Ганна підпрацьовує в маркетингу на фріланс та виховує донечку, яка вже цілком соціалізувалася в Рівному.
Ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, і цього року у нас працювала така програма грошової допомоги на оренду житла за підтримки Агентства ООН у справах біженців, тобто У В К Б ООН. Завдяки цій програмі дуже багато сімей змогли отримати грошову допомогу на оренду житла. І ось ми у Ані, яка теж скоро змогла скористатися цією програмою, завдяки цій вона півро-, за півроку змогла налагодити своє життя.
Мені, наприклад, і до сих пір часто пропонують роботу в Києві, просто я не шукаю, а пишуть з LinkedIn, ну тільки в офісі, або гібридний формат, що треба бути в офісі. Там. Кажу, ну, може, раз на місяць, там, понятно, що вища зарплата, но я не хочу. От Київ, ні, от Київ і далі туди східніше, я, ну, відмовляюсь. Коротше, зараз такі ситуації, що я з дитиною не хочу більше того чути, ризикувати настільки, що не поїду зараз. І тому здесь я, тут я відчуваю буквально декілька місяців, коли я починаю думати про майбутнє.
Часто Ганні сниться Харків, але жінка вважає, що потрібно дивитися вперед та адаптуватися до життя у місті проживання.